Курс чудес. Урок двісті п'ятнадцятий. Я не тіло, я вільний, бо я все ще такий, яким мене створив Бог. Повторення уроку сто дев'яносто п'ятого. Шляхом любові я йду з вдячністю. Святий Дух – мій єдиний провідник. Він крокує поруч зі мною з любов'ю. І я дякую йому, бо він показує мені дорогу. Я не тіло, я вільний, бо я все ще такий, яким мене створив Бог. Рекомендую повторення повного уроку. Пам'ятай, тобі не потрібно вірити ідеям. Ти не повинен їх приймати чи навіть вітати. Деяким з них ти будеш активно протистояти. Це не має значення та не зменшить їх ефективності. Але не дозволяй собі робити винятків у застосуванні ідей, наведених у цьому курсі. І незалежно від твоєї реакції на них, використовуй їх. Це все, що від тебе потрібно. Дякую за проведений зі мною час. Мир вашому дому.